Чи бачили ви коли-небудь надпис «З нами Бог»? Знаєте, виникає наступне питання. А ви з Богом? А ми з Богом? А я з Богом? Що означає бути з Богом? Це означає бути у волі Божій. А що означає бути у волі Божій? Це означає бути учнями Ісуса Христа. Навіщо бути учнями Ісуса Христа? Тому що якби до сьогоднішнього дня не було б учнів Ісуса Христа, не проповідувалася Євангелія, ми просто до сьогоднішнього дня з вами не дожили б. Учні Ісуса Христа, вони є світлом і сіллю для цієї землі. Навіть Ісус Христос говорив, що ви зробите більше, ніж я. Тому, якщо ви не являєтесь учнем Ісуса Христа, якщо ви ще не проповідуєте Євангеліє, якщо ви залишені Божої благодаті, милості, довготерпіння, любові і прощення, друзі, запрошую вас в міжнародну місію Слово Боже. Підписуйтесь на телеграм-канал наших пастирів Салтаненко. Амінь.